Ще 8 вантажівок за останні 2 дні. Благодійний фонд «Чисті серцем» продовжує приймати гуманітарну допомогу з Китаю.
Це більше 170 тонн. І в цьому зараз вантажі, що сьогодні, наприклад, це є рис. І перед цим була ще консервація, і зараз знов ще має прийти пару машин, і воно вже буде практично ця програма допомоги китайського уряду. Іменно ця продуктова програма буде завершена.
Тож вже з наступного тижня доброчинці формуватимуть продуктові набори та відправлятимуть у ті регіони України, де тривають активні бойові дії.
До нас звернулася величезна кількість регіонів України, це як і Харківська область, Дніпропетровська область, Миколаївська, Сумська, про те, що вони потребують допомоги. І ми будемо відповідно формувати продуктові набори. Ми вдячні за сприяння Міністерству закордонних справ України за те, що ми маємо змогу отримати цю допомогу і далі допомагати потребуючим населенню, яке зараз потерпає від російської агресії.
Частина цих продуктів, каже директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська, залишаться в Івано-Франківську.
Ми від самого початку підтримуємо внутрішньо переміщених осіб, але ми надаємо допомогу на ті заклади, де вони харчуються. Тобто це, наприклад, в школах, в лікарнях вони можуть теж проходити лікування. Тобто ми стараємося забезпечити їх продуктом харчування, щоб вони могли там теж отримати нормальний комплекс харчування.
Перший вантаж з гуманітарною допомогою поїде на Дніпропетровщину. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».